Раз на місяць воду на точці видачі очищеної води, встановленої Миколаївським обласним товариством Червоного Хреста, набирає переселенка з Херсона Олена. Каже, воду з діжки набирають для приготування їжі.
Ми не здавали її на якість на перевірку, але от коли робимо чай, каву, ну, здається, що тут, ну, це, це так, як на мене, ну, см-, ну, смачна, добра вода. Не, ну, тобто є, є ще, ну, гораздо гірші по місту. Ну, тобто так, ну, на, на, на якихось там перших стравах воно не відчутно, а от кава, чай, воно, <laughs> воно зразу відчутно, ну, і смак поліпшується від, від цієї саме води.
На точці очищеної води, розташованої у мікрорайоні Ліски, з дві тисячі двадцять другого року набирає воду місцевий житель Олег.
Качество, думаю. Ну, за два с половиной года у меня пьют и внуки, и дети, это сырую нормально. Считаю, что нормально, никогда претензий не было.
Для технічних потреб воду раз на три дні з точки очищення води набирає Тетяна. Говорить, для приготування їжі та пиття купує воду у магазині.
Якість, я не думаю, що дуже гарна. Е, Нею я от споласкую посуду після миття та себе, <laughs> скажімо так. А, По поводу якості, я не думаю, що вона дуже, дуже гарна, тому що в чайнику а, е, накип після неї.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року фахівці Держпродспоживслужби відібрали вісімдесят чотири проби у різних точках розливу води. На чотирнадцяти точках, які належать Товариству Червоного Хреста, немає результатів лабораторного контролю, говорить начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Миколаївській області Лариса Бурденко.
двадцять п'ять суб'єктів господарювання не здійснюють систематичний контроль, а тільки періодично. Тому з метою оцінки з якості води і недопущення епідускладнень нами було обстежено, ну, двісті вісімдесят чотири точки пунктів розливу. В дванадцяти випадках ми виявили мікробне забруднення і також відхилення від хімічного складу.
Якість води перевіряють за двома показниками – хімічний і бактеріологічний. Вода має бути гарантованої якості, говорить Лариса Бурденко.
Відповідно до вимог чинного законодавства, вода, яка використовується для господарсько-побутових потреб, повинна повністю відповідати вимогам Держсанпіну питна вода. Тому це омана. Слово «очищена» вже говорить підсвідомо, що це і люди, я бачу те, що написано «очищена». І слово «очищена» це свідчить, що вона очищена від чогось. Для господарсько-побутових очищена – це вимоги до питної води. А відсутність, що я не декларую, це говорить про те, що я не хочу брати на себе відповідальність.
Товариству Червоного Хреста належить вісімнадцять точок роздачі води у місті, говорить керівник оперативного штабу Аркадій Дабагян. Видають фільтровану воду, яка не є питною, каже чоловік.
Ми на платній основі час від часу відбираємо воду, яку виробляємо, і відносимо її на аналіз, в тому числі в приватній лабораторії. Справа в тім, що ми не постачаємо питну воду містянам, тому нас цікавить питання змісту тих речовин, які можуть обмежувати в постачанні так званої технічної води.
Але вода фільтрована, вона не претендує на питну.
За словами генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, працівники Товариства Червоного Хреста набирають воду на водоканалі власними автівками. Миколаївводоканал не контролює якість води, яку видає Червоний Хрест, говорить Борис Дуденко.
Ну, нема такого поняття. Чи є вода, або яка відповідає сані-, державним санітарним нормам, а яка не відповідає. Показники можуть бути різні, але є граничні показники, які не можуть бути е, вищі, ніж ті, що зазначені в цих нормах. Тому вона або відповідає нормам, або не відповідає. Якщо хоч по одному з показників е, вода не відповідає е, цим нормам, то ця вода не є придатною для споживання.
Якщо не буде гарантій щодо якості води від Товариства Червоного Хреста, представники Держпродспоживслужби подадуть звернення до місцевої влади щодо ліквідації цих точок розливу, говорить Лариса Бурденко. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.
Наприклад, ідемо по вулиці, що є точка.